Добрий день, шановне панство, давно не бачилися, я нікуди не загубився, я працював з новим сайтом, посилання скину потім під відео. А тепер, що хочу сьогодні показати. Не думайте, що це реклама, тобто у нього два відео, він вже рекламу лупить на каналі, ні. Коли я лазив по мережі інтернет, то вискочив такий сайт. Я проти онлайн-ігор, проти онлайн-казино, ніколи не грав на гроші в онлайн-казино і не рекомендую робити це вам, тому це не реклама, це навчальний посібник. У мене стало запитання, чи можна після курсів, маючи рівень студентів, які пройшли курси, наприклад, HTML для JavaScript розробників чи JavaScript 2.0, зробити такий сайт? Що тут такого? Коли ми натискаємо Spin, колесо в нас повертається і ми виграємо 150% бонусів, супер! Чи можна таке зробити? Давайте спробуємо. Це перша в мене спроба, я ще нічого не робив. Що мені буде необхідно для того, щоб працювати? Необхідна тільки тека, куди я буду все складати. По-перше, мені треба вивчити, як це влаштовано. Дивимося, вибираємо елемент і бачимо, що саме колесо, сам спінер оцей, це елемент з класом Wheel. В ньому знаходиться два елементи div, один з класом Arrow, другий з класом Inside. Якщо ми подивимося на клас Arrow, то побачимо, що це ось оцей елемент і його зображення в PNG файлі знаходиться, ми можемо його зберегти і працювати з ним. Аналогічно до елемента Inside. Це div, прямокутник, і в нього background зображення є, і воно теж у форматі PNG, і ми можемо його зберегти і працювати. Давайте з цього і почнемо. Клікаємо на посилання і зберігаємо. Але якщо ви будете зберігати просто, як я, правою кнопкою миші, зберегти картинку як, то ви отримаєте формат WebP. Мене це не дуже задовольняє, тому я виконую збереження за допомогою розширення Save Image as Type і вибираю PNG. Вибираю теку, де я буду зберігати моє зображення. Давайте створимо теку Images. Є. І в ньому я буду зберігати це зображення, зображення верхнього трикутника. Ось воно. І зображення кнопки з написом Spin. Кнопка з написом Spin – це елемент div. Ви бачите, аналогічно все зроблено, тобто ось це зображення PNG. І я його теж зберігаю. Не дуже зручно, що не запам'ятовую теку, де я останні зображення зберігав, але маємо те, що маємо. Поїхали. У нас є три зображення, і нам необхідно створити повертаючеся колесо. Як це працює? Давайте розглянемо. Ось ці елементи. Коли натискаю Spin, ви бачите, що біля Inside з'являється новий клас Variant 1. Variant 1. Тобто цей клас відповідає за те, що колесо в мене повертається. Як це зроблено? Якщо ми подивимося на CSS, то побачимо, що це зроблено за допомогою Rotate. Добре, ми вже знаємо, як з цим працювати, якщо ви вивчали мої курси. Тому переходимо до практичної частини. Мені для початку необхідно створити файли index.html, style CSS і script.js. Добре. Можна закрити бокову панель і почнемо з HTML. Натискаємо Tab. Якщо у вас генерація не відбувається, таке можливо, при останньому оновленні Visual Studio Code зламали це, тому в налаштуваннях треба ввімкнути цю опцію. Дивіться налаштування Emmet, там знайдете. Якщо ні, пишіть у коментарях, я скину, як це робити. Добре, мені треба зробити таку ж саму структуру сторінки. Оскільки я дещо ледащий, тому зроблю наступне. Стану на Wheel, натисну F2 і скопіюю оці класи, як мені потрібно. Супер. Тепер зробимо оформлення. Почнемо з Wheel. Колесо. Розміри хай будуть 400 на 400. Я беру з голови, тобто ніякого розміру я ще не дивився. Margin задамо 100 пікселів, авто. Добре. Зберігаємо і давайте подивимося, як це працює. Я ще не підключав CSS, тому link, style, CSS. Добре. Також я не підключав JavaScript, тому підрублю зараз, інакше я забуду. SRC, script. Давайте так, от прям по-модному. Є. HTML можна запустити Live Server. Стартуємо і бачимо, що окей, все є. Давайте для елемента Inside задамо оформлення у CSS. Наше колесо, наш бекграунд ми задамо background image, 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 URL.
Є. Крапка images wheel sprite. Добре, але для того, щоб його побачити, треба задати розміри. Тому розміри я задаю такі ж: 400 пікселів на 400. Спрайт значно більший, тому треба його підігнати. Тому background size contain. Супер. Все є, все працює. Добре. Що потрібно? Потрібно при клікі на елементі, щоб він повертався. Як це зробити? Це зробити дуже просто. Ми з вами подивилися, що додається оцей ось клас. Давайте ми в JavaScript пропишемо додавання класу, коли ми клікаємо по колесу. Це зробити дуже просто. По-перше, ми отримуємо колесо. Document query selector wheel. Це клас, тому крапка. Add event listener. Подія клік і function. Давайте окремо напишемо start. Хай буде. Function start. Що нам потрібно? Нам потрібно отримати елемент inside, document query selector inside і додати йому клас. Для того, щоб додати клас елементу у JavaScript, ми пишемо class list.add і ім'я класу без крапки. Добре, оце вже повинно працювати. Як це перевірити? А перевірити це дуже просто. Давайте розгорнемо браузер. Подивимося, що у нас в body є, і подивимося сюди. Клікаємо і бачимо, що елемент, клас був добавлений до елемента. Добре, але у нас не прописані CSS властивості цього класу, тому ми нічого не бачимо. Які CSS властивості треба прописати? Це дуже просто зробити. Клікаємо сюди і дивимося, що є клас Variant, і копіюємо його CSS властивості і переносимо у .variant 1 у CSS файл. Що тут за властивості? Дивіться, будь ласка, це префікси браузерні і дві властивості, які вирішують подію. Тобто це rotate, коли ми крутимо колесо, і transform, який повільно це робить. Давайте клікнемо ще раз.
І ви бачите, все працює. Добре. Все працює, але не так, як нам хотілося. Давайте подивимося, що відбувається на сторінці з рекламою. На сторінці з рекламою, коли я клікаю по елементу, зараз ми зробимо кнопку Spin, вискакує вікно модальне і каже: "Супер, ти виграв 150%, неси гроші". Коли я закриваю вікно, то все повинно повертатися до того, як було до цього. Тут не повертається, але я складніше зроблю задачу і зроблю таку собі роботу. Що ми зробимо? Ми зробимо наступне. Коли в мене оце ось відпрацювало, треба почекати, поки колесо зупиниться, і коли колесо зупинилося, показати якесь модальне вікно. А як це працює на сайті з рекламою? Давайте подивимося. Дивимось JS і main.js. Бачимо, що тут використовується jQuery, прости господи, і setTimeout 4 секунди каже, що потрібно почекати. Нічого такого тут немає, ми теж можемо написати, але jQuery я не буду використовувати. Що ми робимо? Ми чекаємо 4 секунди. Set timeout. От така анонімна функція. І чекаємо 4 секунди. Є. Після того, як час пройде 4 секунди, я запускаю оцю функцію. Вона буде запущена. І що вона покаже? Хай буде елементарний alert you are win 150%, супер. І коли alert буде закритий, я видалю оцей клас variant, що додавав. Як це зробити? Дублюю код, замість add пишу remove. Зберігаю. І дивимося, як це працює. Погнали, клікнули. Все спрацювало, натискаю ОК і повернувся до початкового стану. Можливо, можна і не робити таке, тобто не видаляти клас variant. Давайте спробуємо, що буде, коли ми не будемо його видаляти. По-перше, inside вже я використовую два рази, тому можна створити const inside.
І тепер зменшити записи у функції. Є. Давайте перевіримо, що все працює. Супер. 4 секунди. Супер. І повернулося. Якщо я не буду видаляти цей клас, окей. І наступний клік не працює. Тобто, поки що зробимо таке. Добре. Все у нас є. Тут я набагато накрутив, тому декілька разів вискакувало модальне вікно. Добре, давайте додамо сюди кнопку Spin і трикутник зверху. Трикутник зверху має клас Arrow, тому я його тут і добавлю. Dot arrow 50. Теж просто беру 50, тому що мені захотілося. Можна гратися з розмірами, можна робити це дуже гарно. Мені це не дуже потрібно. Добре, є. Дивіться, будь ласка, коли ми додали блок з arrow, то колесо змістилося вниз, тому що в нас тепер два блоки у wheel. Як це прибрати, як зробити, щоб було гарно? Position Relative ставлю, кнопку ставлю Position Absolute. І аналогічно до wheel Position Absolute зроблю. Зберігаю. Тепер, якщо я буду зміщати на 150, наприклад, пікселів, ви побачите, що arrow занирне під колесо. Щоб цього не було, треба Z-index, ви знаєте це, наприклад, 100. Зберігаю і тут ставлю десь отак от. Супер. Аналогічно додаю кнопку Start. Точка Start. Хай буде 100%, 100 пікселів, 100 пікселів є. Background Image URL. Не знаю, спрацювало, ні. Щось я не зовсім бачу. Старт теж треба додати у HTML. Старт. Спрацювало. Кнопку треба підігнати до розміру. Ми знаємо, як це працює. Потрібно додати І position, давайте absolute. Є. Треба розрахувати, наскільки нам здвигати цю кнопку. Кнопка в нас 100, тут 400. 400 мінус 100 – 300, ділимо навпіл, отримуємо десь 150 і топ 150 пікселів. Коли питають, потрібна математика чи ні. Добре, таким чином. І тепер нам треба нашу функцію додати не на will, а на start. Тобто, коли ми клікаємо по старту, щоб працювало. Також для старту я додам ось такий от стиль cursor, pointer. Ви бачите, як змінюється курсор тепер. Клікаю, і все працює. 150%. Супер. І ще раз 150%. Що ще можна додати? Можна замінити оцю функцію alert модальним вікном, наприклад, вімкнути Bootstrap, і все буде взагалі гарно і дуже-дуже ідентично тому, що ми бачили на сторінці. Як бачите, нічого складного немає. Тобто, щоб втілити те, що ми побачили на сторінці реклами, потрібно тільки базові знання та вміння їх пристосовувати до цього завдання. Тобто, нічого такого сверх якогось страшного немає. Ми отримали такий же точно функціонал, як на оцієї сторінці. У нас колесо повертається. Звісно, ми не влаштовували тут адаптивну реалізацію, ми не робили під розміри вікна, підгін, як це зроблено на сторінці реклами, але за декілька хвилин ми зробили працюючий макет, який крутиться, який виводить алерти, який повертається, анімується, тобто все, що було потрібно. Якщо вам потрібно завантажити код того, що ми писали, то переходьте посилання на новий сайт вже внизу, статті, матеріали, все буде. Також приєднуйтесь до телеграм-каналу. Ну, якщо ви хочете навчитися IT, навчитися програмуванню фронтенду перед навчальним роком, перед тим, що зараз буде, приєднуйтесь до HTML для JavaScript розробників курсу чи JavaScript 2.0. Буду вас чекати. З вами був Лущенко Олександр. Пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі!